Чарівні кленові листочки бувають великі і маленькі, всі різні, привабливі і кольорові, оранжеві, світлі, жовтенькі. І хочеться в руки листочки узяти, букетик осінній зробити, віночок з листочків складати, у казці чарівній пожити. Подивіться, малята, які у мене гарні, яскраві кленові листочки. Тут є і оранжеві, і жовті, і червоні, різнокольорові. А давайте ми з вами сьогодні зробимо з пластиліну кленовий листочок. Дітки, для роботи я сьогодні приготувала пластилін червоного кольору, зеленого і жовтого, а також ось такий шаблон кленового листочка. Він вирізаний з картону. А зараз, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вітер залетів у гай. Ти, дерева, не гойдай. Гілки дуже не тряси, щоб не тріснули вони. Давайте ще раз. Вітер залетів у гай. Ти, дерева, не гойдай. Гілки дуже не тряси, щоб не тріснули вони. Ну що ж, дітки, починаємо. Беремо пластилін червоного кольору, відщіпуємо маленький шматочок, подивіться, ось такий. І починаємо пальчиками розтирати по нашому листочку, заповнювати пластиліном поверхню нашого листочка. Так, цей шматочок я вже розтерла по листочку. Тепер беру шматочок пластиліну іншого кольору, відщіпую маленький шматочок І так само поряд з тим пластиліном попереднім на листочку пальчиком розмазую пластилін. Стараємося не виходити за контури і гарненько пальчиком розтираємо. Подивіться, малята, що виходить. Так, тепер беремо шматочок іншого кольору. Ось я взяла жовтий. Відщіпуємо маленький шматочок і так само пальчиком розтираємо по листочку. Подивіться, у нас виходить ніби листочок різнокольоровий. І так, малята, беремо, чергуємо наші кольори і розтираємо по листочку. Так, працюємо, малята, доки не заповнимо всю поверхню нашого листочка. Подивіться, дітки, ось який яскравий, красивий, різнокольоровий листочок у мене вийшов. Я сподіваюся, що і у вас все вийде. І буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення!